Хочете, щоб ваша дитина отримала якісну українську освіту? Kids Life School – це ліцензований онлайн-ліцей для дітей з першого по одинадцятий класи з державною атестацією. Пріоритетами для нас є надання якісних знань за шкільною програмою, без перенавантаження учнів, а також розвиток емоційного інтелекту та соціальних навичок кожної дитини. Нашими перевагами є класи до дванадцяти дітей, що забезпечує індивідуальну траєкторію навчання кожного учня, опираючись на його сильні сторони. Тривалість занять лише чотири години на день, без перенавантаження в онлайн форматі. Наші сім форматів створені на закриття головних потреб в навчанні, і це щоденні живі онлайн-уроки в реальному часі з реальними вчителями, вечірній екстернат онлайн для українців, які вимушено перебувають за кордоном, атестація для хомскулерів та шкіл без ліцензії, підготовка до школи, екстернат два класи за один навчальний рік, базова дистанційка та академрізниця з вивченням українського компоненту. Також в нас є авторський відеокурс з емоційного інтелекту для дорослих. Ми не просто надаємо освіту чи готуємо до екзаменів. Ми створили простір, де кожен відчуває себе прийнятим та почутим. Для батьків ми стали помічниками у вихованні. У нас навчаються діти з двадцяти країн світу. І я запрошую саме вас. Kids Life School. З нами легко!